Шикарну новинку отримали. Ось такі яскраві шкарпетки унісекс від Up to Fashion Aldi. двадцять сім гривень всього за одну пару. Покажіть, будь ласка, які тут просто максимально яскраві палітри. Е, сто пар буде у нас у лоті, дві тисячі сімсот сорок гривень загальна вартість. Шикарний, шикарний лот для тих, хто полюбляє більш яскраві фарби у житті. Дивіться, це є такі певні клієнти, які приходять і хочуть щось, ну, от таке щось, от таке, не знаю яке, а ви йому показуєте, а він бере. Тому що тут, подивіться, тут що хочеш. Тут є варіанти і картопля фрі, і кетчуп, тут вам пташки, дельфіни, горошки, тут і солдатики, і кактуси, піца в формі сердечка, трактора, тут ось якісь, не знаю, е, дельфіни, тут трактора, диско, свині, полуниця, горошки, подивіться, сумо, тут, певно, суші, да, тайська їжа, добре. Тут що це панда, панда, е, тут навіть бамбук, супер, добре, е, тут у нас сьомчики, е, тут у нас, дивіться, є варіанти клітинка, є сердечка, є отакі сердечка, є у нас що ще, ось такі листочки. Та тут що хоч, черепахи, я вам скажу чесно, я тут трошки загубилася, прям подивіться, який є космос, космос, космонавти. Коротше, мені здається, абсолютно на кожного клієнта. Розміри тут будуть від тридцять п'ять тридцять вісім до збільшених сорок три сорок шість. Це вау! Ви запропонуєте від підлітків до дуже-дуже старшого віку, тому що всі полюбляють бути, ем, більш такими цікавими в житті і привертати увагу. Правильно, це ці носки, які привернуть увагу, це тисячу відсотків. Замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти для замовлення ви знайдете в описі під відео або ж у шапці профілю.